12 дня в Україні. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, у цьому випуску говоримо про наступне. У Дніпрі найвищий тариф на вивіз сміття серед обласних центрів України. Нова спеціалізована автівка від волонтерів прибула до Солоного. Напередодні дня народження Ліни Костенко театр імені Шевченка презентував глядачам виставу «Суд і сповідь». Отже, про це та інше далі у випуску. Тож ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, ніч в області пройшла без обстрілів. Дякуємо захисникам та захисницям, мужнім, сміливим, нескореним, за кожен тихий ранок, за кожен день, який неминуче наближає до мети. Допомагаємо нашим героям на своєму місці. Розпочинаємо новий тиждень із завзяттям та вірою. Працюємо заради перемоги. А про ситуацію в Нікополі повідомив міський голова Олександр Саюк.
Дякуючи нашим військовим, по Нікополю без постраждалих, без поранених, без обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів у нас залишається. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
На прибиранні сміття у Дніпрі мільйони заробляють незмінні переможці відповідних тендерів ТОВ МД Груп Компані та ТОВ Екологія Д. Ці дві компанії вдають із себе конкурентів та насправді давно вже розподілили сфери впливу за прибирання міста між собою. Перша, згідно тендерів, повинна дбати про чистоту у правобережній частині Дніпра, друга – у районах лівого берега. На сумнівну якість надання послуг із вивезення та прибирання сміття на житловому масиві Південний містяни поскаржилися на нашу гарячу лінію.
Мешканці дніпровських багатоповерхівок сплачують за вивезення сміття майже 37 гривень на місяць, а у приватному секторі – 44 гривні. Нагадаємо, у Дніпрі за прибирання вулиць платять найбільшу суму серед всіх обласних центрів України.
Здавалося б, при таких розкладах у нас повинно виблискувати чистотою усе місто. Натомість маємо, наприклад, на житловому масиві Південний, Вотчині, ТОВ «Екологія Д» незрозуміле розташування сміттєбаків поряд із 24-ю школою. Люди шоковані такою безвідповідальністю. До того ж, в цьому місці проходить газова труба, над якою комунальники примудрилися вирити котлован. Останній більш нагадує стихійну сміттярку, бідкаються люди.
С правой стороны много лет вот это поднимается вопрос, чтобы убрали отсюда мусорные контейнера, которые находятся рядом со школой. Далее тут ежемесячно вырывается котлован, ниже уже рыться нельзя, там идет газовая труба в диаметре 160. И если трактор зацепит эту газовую трубу, то тут повлетает все, и школа, все улетит. А газовая труба идет к трубе высокого газового давления.
На додачу цей котлован почали засипати сміттям, яке позбирали з узбіччя доріг після зими, що ще більше обурило місцевих мешканців.
То, что они посыпали, вот это шлак, все это барахло, вот они привезли, теперь будут засыпать. А в этом мусоре, если я Олег Борисович ему хочу напомнить, куча свинца, которым люди дышат. И это нечем заняться. Я просто вот задаю им вопрос. И мэру нашему, и всем остальным чиновникам, которые отвечают за социальную сферу. Вам что, нечем заняться, приезжайте, занимайтесь.
І такий безлад, на жаль, не тільки в цьому місці. На житловому масиві Південний буквально у кожному дворі, де стоять сміттєві баки, ось такі вириті котловани і жодного спеціального облаштованого майданчика. Вітер безжально кепкує з ТОВ «Екологія Д» і розносить сміття навкруги.
Подняли тарифы на мусор. Я неоднократно поднимал перед департаментом экологии, я его сейчас называю департамент экологической коррупции, который возглавляет господин Семенко, потому что по-другому уже нельзя говорить. И говорил о том, что нужно здесь поставить площадки под мусорные контейнера, в конце концов. А он мне заявил о том, что это не его работа, это работа благоустрою господина Мороза, который вместо того, чтобы заниматься благоустройством площадок под мусорные контейнера, они режут частную собственность на металлолом. Вот это вот есть работа, называется экологией. После того, как пришли великие у нас руководители, у нас ни одной нету мусорной площадки. Что такое мусорная площадка? Она должна быть жестко забетонированной, она должна быть огороженная, чтобы мусор не летал, как вот это летает по дороге, по жилому массиву.
У нас тарифы очень сильно поднялись, а мусор как летал, так и летает. И детские площадки грязные, я с ребенком выхожу, ну, просто даже неприятно находиться во дворе, потому что оно и бычки, и пакеты непонятные. Вот, никто не убирает, никому до этого нет дела.
А люди-то оплачивают коммунальные услуги, это не людям угрожают, кто не будет оплачивать коммунальные услуги, типа то, что будем там наказывать. А за что вы меня будете наказывать?
Вот за вот это вот бендель, который вот это устроили.
Та не дивлячись на таке сумнівне прибирання, з ТОВ «Екологія Д» на поточний рік вже укладено договір на суму, яка перевищує 155 мільйонів гривень на послуги з благоустрою населених пунктів, утримання автошляхів міста, у тому числі мостів та шляхопроводів, та ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Їхньою вотчиною знову стали три райони лівобережжя Дніпра.
Солонянська громада на Дніпропетровщині прийняла понад 1500 вимушених переселенців. Ставленням місцевих мешканців до переміщених осіб та злагоджену соціальну роботу відзначили українські міжнародні організації, передавши громаді спеціалізоване авто, розповідає Маргарита Сопільняк.
На сьогоднішній день Солонянська громада налічує 26 тисяч місцевих мешканців. З початку повномасштабного вторгнення знайшли прихисток 1570 внутрішньо переміщених осіб. Серед них родини з дітьми, люди поважного віку, а також маломобільні групи населення. Фонд «Право на захист» за результатами проведеного конкурсу передав громаді автівку, яка для людей з особливими потребами стане соціальним таксі.
Ми отак у себе називаємо в громаді, це соціальне таксі. І коли завідуюча відділом прийшла і каже, я хочу повчаствувати в цьому конкурсі, ну, зрозуміло, ми дали добро, давай спробуємо наші сили. Ми вибороли, тому що дійсно 51 населений пункт, розкиданість дуже велика, доставка людину, щоб для того, щоб людина, яка обмежена сьогодні в можливостях переміщатися в автобусах і все інше, а треба і в банк під'їхати, і в ЦНАП під'їхати, і в аптеку, і в лікарню, до нотаріуса, бо ми оці всі моменти проговорювали. Тому вийшло так, що дійсно ми виграли. І коли я приїхав 2 тижні тому до Києва, до офісу благодійного фонду, там був я і представниця громади із Чернівецької області. І я тоді здивувався, я думав, що там більше такого. Кажуть, ні, оце дві машини розігралися, одну з нових виграли ви. Ну, зрозуміло, для мене це приємно, що мої співробітники спрацювали.
Я приїхала з Донецької області, місто Сіверськ. Я приїхала сюди в травні місяці. Трапилося так, що я мала і роботу, в мене все було. Але коли я 6 числа перенесла інсульт у листопаді місяці, я стала інвалідом третьої групи. Сільська рада мені дуже допомогла, і в лікарні мені допомагали, вони мені ходунки дали, і оце тепер паличку. І я дуже їм вдячна. А тепер, коли «Право на захист», благодійний фонд передав цей автомобіль, я вже ж можу рухатися Як кажуть, без перешкод. Тобто, якщо мені скажуть, треба в больницю, я зможу поїхати в лікарню або отримати якісь ліки, або якусь посилку.
Автівка спеціально обладнана під маломобільні групи населення. Новий «Пежо Експерт» вміщує шестеро пасажирів та одну людину з особливими потребами. В авто зручно потрапити і виїхати з нього на спеціальному візочку. До того ж, послуги з транспортування є безкоштовними.
Проект це був реалізований благодійним фондом «Право на захист» за підтримки фінансового бюро гуманітарної допомоги BHA під координацією АКТЕД французької компанії. Був у нас внутрішній конкурс, скільки мешкає людей, скільки є внутрішньо переміщених осіб, скільки людей потребують допомоги на візочках, чи має громада, чи не має наразі такий транспорт, як громада ставиться до своїх мешканців, як вона заінтересована, як громада йде на контакт. Ще один автомобіль ми передали в Чернівцях, в Чернівецькій області, так само по результатам роботи нашого проекту.
За словами місцевих мешканців, вимушені переселенці та маломобільні групи населення стали частиною солонянської родини. Їх приймають на роботу, запрошують на різноманітні заходи. В Солонянській громаді не ділять людей на своїх та чужих. Тут поважають тих, хто, попри важкі життєві обставини, знаходить в собі сили, навіть далеко від домівки, працювати і наближати нашу спільну перемогу. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.
Президент України Володимир Зеленський подякував вибухотехнікам за розмінування звільнених територій країни. Серед цих відважних людей двоє вибухотехніків із Дніпра. Це Тетяна Кузубова та Валерій Онол. Далі цитата. «Я дякую вибухотехнікам нашої поліції, які працювали в деокупованих районах Київської, Харківської, Херсонської областях», зазначив президент України Володимир Зеленський. І про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 700 осіб особового складу окупантів, 5 танків та 16 одиниць бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Особового складу понад 165,5 тисяч осіб, танків понад 3,5 тисячі, бойових броньованих машин 6869, артилерійських систем більше 2,5 тисяч одиниць, реактивних систем залпового вогню 507, засобів протиповітряної оборони 270, літаків 305, гелікоптерів 290, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2160, автомобільної техніки та автоцистерн 5416.
Ситуація на сході країни залишається напруженою. Наші збройні сили мужньо відбивають усі ворожі атаки, хоча ворог прицільно б'є по мирному населенню. В одній з таких гарячих точок в місті Краматорськ перебуває наш колега Ян Марковський. Отже, Яне, тобі слово.
Доброго дня, студія. Ми знаходимося у Краматорську. Практично кожного дня у цьому місті стаються прильоти. Ми у Донецькій області, і от такі наслідки ворожих атак на це місто. Місто, яке не здається, місто, яке вистоює, і місто, яке вистоїть. Слава Україні!
Героям слава, дякую, Яне, бережіть себе і, звичайно, дякуємо за оперативну інформацію. Я нагадаю, що з нами був наш колега Ян Марковський. Кримінальна хроніка. За замах на вбивство поліція Дніпропетровщини затримала 36-річного чоловіка. Правоохоронцям довелося екстрено зупиняти потяг, щоб затримати зловмисника. За даними слідства, у вагоні між чоловіками виник словесний конфлікт, який продовжився на станції П'ятихатки. Коли потерпілий вийшов із вагона, його наздогнав підозрюваний та декілька разів вдарив ножем у серце. Після чого зловмисник заскочив у потяг та намагався сховатися, переходячи з вагона у вагон. Поліції допомогли співробітники залізниці, які заблокували двері. Злодія затримали, повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. До надзвичайних подій у Кривому Розі рятувальники врятували чоловіка, якого затисло деревом. Інцидент стався на вулиці Курганська Саксаганського району. Надзвичайники розпиляли коріння дерева та дістали чоловіка 1972 року народження. Постраждалого передали працівникам екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації. Попередній діагноз – забій правої нижньої кінцівки. У Кам'янському на вулиці Пшенична сталася пожежа в одноповерховому житловому будинку. Вогонь миттєво охопив приміщення кухні та існувала загроза поширення пожежі по всій площі оселі. Внаслідок займання пошкоджено домашнє майно, меблі та внутрішнє облицювання стін житлового будинку. До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів літня пара самостійно вийшла із палаючої оселі. Чоловіка та жінку госпіталізовано працівниками екстреної медичної допомоги до лікувального закладу із попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. Пожежу ліквідовано. У селі Всесвятському Новомосковського району виникла пожежа в одноповерховому приватному будинку. Вогнем пошкоджено речі домашнього вжитку та перекриття будинку. Загальна площа пожежі склала 70 квадратних метрів. Загиблих та травмованих, на щастя, немає. У Богуславі Павлоградського району загорівся легковик. Полум'я миттєво охопило моторний відсік та перекинулося на салон транспорту. Вогонь знищив автомобіль «Део Ланос» 2006 року випуску. Внаслідок події загиблих та постраждалих немає.
Напередодні дня народження Ліни Костенко, найвідомішої українки сучасності, якій вчора виповнилося 93 роки, Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка презентував глядачам виставу «Суд і сповідь». Літературною основою спектаклю є історичний роман у віршах Ліни Костенко «Маруся Чурай». Ми побували у театрі. Повномасштабна війна внесла зміни у сприйняття вистав, і кожний відвідувач театру по-своєму прочитує твори відомих класиків. Історичний роман у віршах Марусі Чурай української поетеси Ліни Костенко – своєрідна енциклопедія духовного життя нашого народу, де доля легендарної Марусі Чурай тісно переплетена із долею України.
Мистецтво, воно дає трошки позитиву і натхнення. І за ці 1,5-2 години вистави, яка тут триває, люди мають змогу відволіктися від цих проблем, від нескінченних звуків сирен, можливо, вибухів.
Через спогади героїні перед нами проходять епізоди історії України, змальовано переживання і страждання дівчини, її особисту драму.
У мене взагалі будь-яка вистава викликає емоції, не тільки сльози. Якщо це щось позитивне, я радію разом з героями. Якщо це щось трагічне, я завжди переживаю, бо я з героями, у мене така властивість, я переживаю з кожним з них разом.
Що скаже нам убивниця на се?
Але вона ні слова не сказала право. Стоїть, мовчить і дивиться, і все.
Мовчить! Мовчить, бо стидно! Бачить Бог із неба, я знаю все так, наче там була. В ту ніч вона його до себе розпусниця брехнею затягла. Яка сидить, а? Свята та Божа. А? Ото натура вже така. З обличчя ніби з янголами схожа, а на душі чистий сатана.
Попри повномасштабну війну, дніпряни та гості міста продовжують ходити на вистави. Це допомагає отримати емоційну розрядку та самовдосконалюватися.
Ми вважаємо, що треба, бо ситуація така у нас в Україні, що відволікатися треба і морально, і фізично вийти в світ.
І наші любимі театри ми стараємося, ходимо.
Ну і треба підвищувати таку культуру.
Да. Не тіряти її, нашу свою культуру. Ну, зовсім ну, не відволікаємося зовсім, але частично і вспоминаємо, що ми продовжуємо жити, що наша Україна сама лучша в мирі, і наші спектаклі, і артисти, ну, вони обновляються, тим більше взагалі.
Ну і, в общем-то, виходиш і вау, такий, ну, наповнений весь такою енергетикою.
Михайло із Костянтинівки, що на Донеччині, тимчасово проживає у нашому місті. Говорить, що театр допомагає відволіктись хоч на трохи від трагедії війни.
В цей важкий час це дуже, дуже важливо посіщати такі, як казати, спектаклі, ці вистави, концерти. Це дуже важливо і це дуже допомагає вообще в житті. І я думаю, ну, всім допоможе пережити нам цю напасть.
З початком повномасштабної війни класичні твори сприймаються по-новому. А от враження та емоції після вистав театру Шевченка лишаються незмінними.
Нам подобаються тут усі спектаклі, взагалі дуже гарні. От «Жив був пес» мені подобається, «Сільва», от, «Сватання на Гончарівці». Ну, майже всі вистави мені подобаються.
Дуже велике задоволення і отдых от, як улітаєш кудись у космос.
Завітавши до театра Шевченка, кожен знайде щось особисто для себе. У постановках багато музики, гумору, а головне – щирості і віри в нашу спільну перемогу. Павло Живєтєв, Віталій Шалдов із вірою в перемогу спеціально для телеканалу D1. Про спорт далі у випуску. Україна у фіналі програла Іспанії 1-5 та стала срібним призером Євро-2023 із футзалу серед жінок. Українки намагалися протистояти фавориткам змагань, але клас зіграв свою роль, і іспанки без особливих проблем здобули перемогу. Але й срібло українок – чудовий результат на Євро. Команди зустрічалися у Дебрецені, що в Угорщині, на майданчику Фенікс Арени. І у Броварах відбувся чемпіонат України із плавання серед юнаків віком від 11 до 14 років. За перемогу боролися більше 250 спортсменів із різних регіонів нашої держави. Юні спортсмени намагалися на різних дистанціях і різними стилями плавання. Спортсмени Дніпропетровщини вибороли 48 нагород. Це абсолютний рекорд. Вони перші у командних та індивідуальних запливах. Вітаємо юних українських плавців і бажаємо подальших перемог.
І про погоду на сьогодні, 20 березня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 3 градусів вранці до 10 градусів тепла вдень. Вітер північно-західний до 4 метрів на секунду. У Нікополі сьогодні сонячно та без опадів. Температура повітря коливатиметься від плюс 3 до плюс 8 градусів. У Синельниковому очікується хмарна із проясненнями погода без опадів. Температура повітря сягатиме від плюс 3 до плюс 8. У Жовтих Водах ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 0 градусів до плюс 9. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу. Тільки разом ми переможемо. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Більше інформації вже у наступних випусках, тому лишайтеся із телеканалом D1. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось. Слава Україні!